Уявіть розмову. Звичайно, не на показ, без бажання вразити будь-якою ціною. Розмову, у якій слова не відштовхують, а притягують. Бо насправді дівчині мало цікаві хитромудрі фрази й ефектні компліменти. Її закохують відчуття. З цією людиною безпечно, надійно, спокійно, по-справжньому. Та найчастіше все псують слова, сказані бездумно. Коли хтось кидає «таких, як ти, багато» або «я взагалі не шукаю серйозних стосунків», дівчина чує не легкість, а знецінення. Та й коли з перших же розмов лунає «я без тебе не можу» чи «ти сенс мого життя», дівчина сприймає ці слова більше як тиск. Ось такі слова точно не зближують, вони насторожують, бо в них найчастіше немає головного – щирості й поваги. Знаєте, друзі, ті, хто справді вмів закохувати словом, ніколи не поспішали. У листах Тараса Шевченка майже не знайдеш буденних компліментів. Він не писав про вроду, він писав про стан. Про те, що день стає важчим без відповіді, що кілька рядків від неї гріють більше, ніж гучні слова інших. У сучасній мові це звучало б приблизно так. Сьогодні хотілося поділитися цим саме з тобою. Або мені спокійніше, коли ти поруч, хоч і в думках. Це не спроба сподобатися, це щирість, яка не вимагає нічого навзаєм. Трохи іншу інтонацію можна почути в листах Івана Франка. Тут багато уважності. Він помічав, здається, все – настрій, сумніви, дрібні зміни в риториці адресатки. Не намагався вразити, намагався зрозуміти. Тому його вислови й сьогодні звучали б сильно. Мені подобається, як ти думаєш. Я помітив, як ти реагуєш на дрібниці. Мені цікава не лише твоя усмішка, а й те, що за нею. У цих словах лише щире «я тебе бачу». А в листах Лесі Українки відчувається ще одна винятковість – прийняття. Вона не вимагала взаємності, не торгувалася почуттями. Вона просто була поруч. Її слова легко перекласти на сьогодні. Ти можеш бути різним, і для мене це нормально.
Мені не потрібно, щоб ти був зручним. Я поруч не для того, щоб змінювати тебе. Після таких фраз не стискаються плечі. Після них дихається вільніше. Якщо повернутися до нашого часу, різниця між фразами, які не працюють, і тими, що справді чіпляють, разюча. Одне сухе «коли зустрінемося» і зовсім інше «мені приємно з тобою говорити. Я б хотів продовжити це наживо». Одне нетерпляче «чому ти не відповідаєш?» І зовсім інше «напиши, коли матимеш настрій. Мені важливо, щоб тобі було комфортно». У других прикладах не вимога, а вибір, не контроль, а повага. Зрештою, закохують некрасиві слова і неправильні формули. Закохує інтонація, у якій немає поспіху і страху. Інтонація, де звучить «Я обираю тебе не тому, що ти ідеальна, а тому, що ти справжня». Саме так говорили колись, і саме цього часто не вистачає сьогодні, коли слів стало більше, а смислу менше. У наведених малюнках, певно, багато хто з вас упізнав Тараса Шевченка, Івана Франка та Лесю Українку разом із Сергієм Мержинським, які ніби завітали в наше століття. А чи впізнали ви чоловіка, що освідчується своїй майбутній дружині? І на іншому малюнку матір великої дружної сім'ї. Напишіть у коментарях, кого саме ви там побачили. Цікаво, скільки глядачів уважно прочитали ці образи.